Топ-8 символів українського Різдва. Скільки знаєте ви? Дідух – це наш прадавній оберіг, останній сніп з поля, який ставили на покуті біля ікон. Це не просто солома, це дух дідів і пам'ять роду. Після свят його обмолочували, щоб саме цими зернами засіяти нове поле. Різдвяний павук. Наші предки навіть не знали про ялинку. Традиційною окрасою хати був саме він – павук. Це дивовижна геометрія із соломи, яку підвішували до центрального сволока. Вважалося, що він відтворює будову Всесвіту, адже за прадавньою легендою саме павук заснував світ. І кажуть, якщо випадково торкнетесь його головою, чекайте щастя цілий рік. Трійця – унікальний свічник, найчастіше гуцульський. Три вогні – це єдність світів і захист вашого дому. Шопка – наш міні-театр. Тут і Марія, і царі, і навіть чорт заховався. Справжня різдвяна драма в мініатюрі. Зірка – восьмикутна, яскрава, з китицями. Головний маяк для колядників. Стіл. Але найбільша магія відбувається за столом. Чи знаєте ви, що під скатертину клали не просто сіно? Це суміш трав: пшениця, щоб був хліб, жито для витривалості, а м'ята на здоров'я. Цей аромат наповнює дім духом літа. 12 страв. І, звісно, сама свята вечеря. На столі обов'язково має бути 12 пісних страв на честь 12 апостолів. Жодного м'яса чи молока, лише дари землі. А головна серед них – кутя, з якої традиційно починається родинна трапеза. Порожня тарілка. І найщемливіший момент – додаткове місце за столом. Це шана тим, кого вже немає з нами. Бо родина у цей вечір єдина, і живі, і ті, хто відійшов у вічність. Такі традиції роблять нас тими, ким ми є. Розкажіть у коментарях, які звичаї на Святвечір збереглися саме у вашій родині.